Як і обіцяли, да.
Олексій Данілов, та, далі. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони України. Олексій В'ячеславович, ми заслухалися просто інтерв'ю нашого бійця. І настільки, настільки велика зміна відбулася от за, за буквально ці одинадцять місяців війни в наших людях і в, в тих, хто воює безпосередньо. А, дивіться, хотілося б почати з виступу вечірнього президента, який сказав, що будуть кроки Ради національної безпеки і оборони, що продовжать лінію захисту держави, сказав президент в вечірньому зверненні. Він натякнув, що він натякнув на чистоту роботи державних структур. І тому хочеться від вас дізнатися подробиці. Можливо, ви комусь вже натякнете на готувати сумку, одним словом.
Я хотів би повернутися до попереднього виступу, до Максима.
Так,
Світлі люди, вони такими були, от, ми просто про них мало знали. От, на превеликий жаль, от, так сталося, що ми світлих людей не завжди помічали в той темряві, в якій знаходилась країна крайні тридцять років.
є таке.
От, країна займалася трошки іншими речами, з'ясування стосунків, керівництво країни сідало на газові труби, ще на якісь речі, от, вела бізнес з агресором навіть після чотирнадцятого року. От, а такі світлі люди, ми їх не помічали. Я хотів, щоб у них все було гаразд, от, і щоб вони спільно разом, скажімо так, розуміли, що в їх руках майбутнє нашої країни. Те, що вони роблять, це велика справа, і їм велика шана за все, таким як Максим і таким, як з ним поруч там, на тих важливих складних ділянках. Те, що стосується рішення Ради нацбезпеки і оборони, яке сьогодні анонсував наш президент, я можу сказати, що е, якщо хтось думає, що це якась одноразова була акція по тим чи іншим питанням, пов'язана з митницею, пов'язана з, з іншими органами, то вони глибоко помиляються.
Так.
Я хочу сказати, що запит у суспільства на справедливість, запит у суспільства на е, порядок в державі, він же настільки високий, що ми навіть собі уявити не можемо. І якщо хтось вважає, що він може продовжити збирати хабарі, займатися неподобствами, займатися тими речами, коли вони заважали працювати підприємцям, бізнесу, коли він, вони постійно обкладали їх якоюсь даниною. От, і це стосується всіх органів, які цим займалися. Служба безпеки, податківці, митники, міліціянти і решта, решта, решта. Повірте, буде, всі органи будуть чисті від тих людей, які збираються плямувати нашу країну. Справа в тому, що це вже буде пляма не на них, це вже буде пляма на країні. Ми занадто дорого платимо за те, от, щоб ми потім не використовували шанс побудувати, врешті-решт, країну. Поясню чому. Тому що всі триста з гаком років росіяни цим користувалися, росіяни вели свою роботу на нашій території. Ми зробимо все можливе для того, щоб все це припинити. І повірте, у президента вистачить політичної волі. Як раніше казали, вистачить розуміння, вистачить світлого бачення майбутнього для нашої країни. Те, що стосується рішень, які будуть найближчим часом прийняті на засіданні Ради безпеки і оборони, я єдине, що можу наголосити, найближче засідання відбудеться в понеділок. Сьогодні президент його вже, скажімо так, от ми готуємося до цього засідання. Яке воно буде, ми можемо вам повідомити тільки після проведення цього засідання, після відповідного указу президента.
Угу.
Чекаємо понеділка. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте, от сьогодні заступник глави російського ем зе ес Вершинін заявив, що Москва готова до переговорів без попередніх умов. Що це за нова така тактика Москви? Вони тільки почали великий наступ, до якого півроку готувалися, і тут же заявляють, що вони готові до переговорів. Ну, чого вони хочуть і на що вони справді розраховують?
З великим наступом, як вони вважали, великі проблеми у них. Ми бачимо на сьогоднішній день, що те, що вони запланували, те, що вони вже почали свій наступ, вони просто не кажуть, що вони його почали, а наші війська його от, дуже потужно от, відбивають. Майте це на увазі, що той наступ, який вони планували, він вже поступово йде. От, але не той наступ, на який вони розраховували. Те, що стосується пропозиції <clears throat> цього хлопа з Москви, то я можу сказати, це не перший вже, вже вкид. У них зараз іде проект під назвою «Друга Україна». От. Вони на сьогоднішній день реанімують політтехнологів, які працювали за часа Януковича, очолювали там інститути деякі. Вони сьогодні вже починають свою роботу, грязну роботу на території нашої країни, для того, щоб нас примусувати до ситуації умовно двох Корей от, п'ятдесят третього року по тридцять восьмої паралелі. Деякі діячі, які на сьогоднішній день з партії регіонів, прізвища яких ніколи ніхто не називає, які знаходяться за кордоном. От, перепрошую, раніше вони були, а зараз вони під личиною О П З Ж. Зараз вони там ще раз перефарбувалися. От, вони знаходяться по Монаках і по цих всіх речах. От, вони це супроводжують, вони це контактують. Повірте, ніякої другої України не буде. Єдина велика країна. Отак буде. І, хлопці, я вас хотів ще всіх попередити, діячів сучасності, які зараз ведуть там розмови, розлуги, вони там прикидуються професорами, ще якимись. Ще раз наголошую, не вийде. Припиняйте антидержавницьку, антиукраїнську діяльність. Ми, українці, розберемося тут самостійно, яка має бути наша держава. Ще раз наголошую, ми за це сплачуємо величезні гроші. І під килимом про нас, без нас ніхто домовлятися ні з ким не буде.
Олексій В'ячеславович, ознайомилися з вашою колонкою, в якій ви пишете, що світ треба привчати до того, що росія не повинна існувати в тих кордонах і в тому вигляді, як вона існує зараз. А скажіть, будь ласка, чи у вас є відчуття, що з цією думкою погоджуються наші партнери?
У партнерів трошки інша думка, і це не є якоюсь, скажімо так, новиною для нас. Я можу сказати, у партнерів інша думка була і на двадцять четверте лютого по відношенню до нас. У партнерів інша була думка в дев'яносто першому році і в дев'яносто четвертому році. Але думка партнерів має базуватися на повному знанні ситуації, яка на сьогоднішній день є. Я нагадую, в дев'яносто першому році партнери, люди, які ми на сьогоднішній день е, кажемо, що вони наші партнери, вони заявляли, що нам ні в якому разі не можна робити самостійно незалежну державу. Цей виступ був президента Буша першого серпня дев'яносто першого року. Я хочу нагадати, через вісімнадцять днів луснув, як херсонський кавун, ес ер ес ер. Як лусне Росія? До цього треба готуватися. Всім їм треба до цього готуватися. Вони не знають, що там буде відбуватися. Дивіться, ви не можете до цих процесів підготуватися. А я ще раз наголошую, це буде обов'язково найближчим часом. Росія припинить існування в тих межах, в яких вона на сьогоднішній день є. Це колоніальна країна, вона стане набагато менше за розміром. І може тоді в неї з'явиться якийсь розум. В тому вигляді, в якому вона на сьогоднішній день є, вона існувати не може і не буде. І це не від них буде залежати. Дивіться, те, що відбувалося в Хабаровську, я хочу нагадати, от, коли голова адміністрації, по їхньому губернатор, от, вони там не могли з цим впоратися, Бог зна скільки часу. Зараз йому дали чи двадцять два, чи двадцять п'ять років, але це не питання Хабаровська, от, того краю закрите.
Фургал.
То, що буде вільна Ічкерія, ми з вами це знаємо достеменно. То, що буде вільний Татарстан, то, що буде вільний Дагестан. Слухайте, це все буде найближчим часом, все це відбуватися. До цього треба готуватися. І не робити вигляд, що якщо в них є ядерна зброя, то воно не відбудеться. Воно відбудеться незалежно від того, як дехто собі щось там в кабінетах мріє. Я ще раз наголошую, повертаючись до двадцять четвертого лютого, от, всі, весь світ мав зовсім інше на увазі. Зараз дуже цікаво ретроспективно звертатися до засобів масової інформації, що у нас відбувалося після двадцять четвертого лютого. Дуже цікаво. От, я можу сказати, одна із країн, які на сьогоднішній день є нашими партнерами, їм за це велика дяка, і тільки за нашою, скажімо так, от, за нашою рішучістю вони поміняли свою точку зору. Так я можу сказати, двадцять шостого чи двадцять сьомого вони пропонували заборонити накласти візові санкції на чиновників Росії. Уявляєте, да? двадцять сьомого лютого. Сьогодні вже зовсім інша позиція, тому світ зараз рухається дуже-дуже швидко. Швид зараз, швидкість світу зараз вона збільшена в сотні разів. Ми живемо зовсім в іншому світі. І до цього нового світу треба готуватися всім.
Важко посперечатися, навпаки, хочеться вас запросити до нас в студію, щоб більше проговорити от на цю тему, що нам робити, як нам пришвидшувати цей шлях і як нам у Європі готуватися, насправді, до того, що цей кавун лусне. Сподіваємось, так і зробимо обов'язково. Скажіть, будь ласка, а от росіяни таке враження, що допомагають світові рухати швидше, про що ви говорите. І під час цього останнього обстрілу з більше ста ракет, одна ракета пролетіла через територію Молдови. Навряд чи це було зроблено випадково. Вже заговорили про те, що Путін продовжує запогрожувати НАТО, але от реакція Молдови здивувала. Ну, вони робили вигляд, що нічого не відбулося. Що це за кроки Путіна, що він хоче, ну, отримати, які будуть наслідки таких дивних загравань чи провокацій?
Давайте, давайте не будемо говорити, що в Молдові нічого не відбулося. Ви знаєте, що там зараз відбувається зміна керівництва країни, там зараз максимально посилюється силовий, силовий блок. Наше, наша розвідка попередила Молдову, що Російська Федерація найближчим часом хоче там створити так званий державний переворот. От, вони це все усвідомлюють. Чому? Тому що Росія дуже хоче, щоб там ще раз запалала з, за допомогою саме Росії, для того, щоб там була точка напруги, на яку ми мали би звертати максимальну увагу. Більш того, я можу сказати, що деякі із тих покидьків, які на, були на двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте лютого в складі так званого чеченського угрупування тут на нашій території, на сьогоднішній день вже знаходяться зовсім в іншій точці світу. Вони на сьогоднішній день працюють спасателями в Турції. От. Я хочу сказати, дуже уважно ми відслідковуємо цю ситуацію, щоб ці спасателі не сталося так, от, щоб вони не опинилися в Кишиньові. Ці спасателі, ми знаємо їх прізвище, ім'я по батькові, тому що ми їх дуже уважно відслідковували свого часу, тому що в них завдання було, особисте було завдання з двадцять четвертого лютого.
Угу. Е, так, інформація потребує, звичайно, подумати.
Да, подумати трошки.
А, Олексій В'ячеславович, щодо е, оборонних можливостей. Е, те, що партнери, і зрозуміло, що останній візит президента Зеленського в Лондон, в Париж і в Брюссель був націлений саме на те, щоб домовитися про зброю. І і те, що партнери погодилися насичувати зброєю і готують нас до весняного наступу, до якого ми прагнемо. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, наскільки, на вашу думку, є успішною оця місія президента з приводу наших оборонних необхідностей?
Знаєте, навіть якось мені незручно, от, наскільки успішно, дивіться, такого успіху, який має наш президент в будь-якій точці цивілізованого світу, не було у жодного президента. Більш того, я не можу навіть сказати за всі триста шістдесят з гаком років, коли у нас були суперечки з Росією, от жоден наш керівник не мав такого успіху в світі. І це треба визнати. Те, що стосується безпосередньо постачання, озброєння, дивіться, мова ж йде не тільки про озброєння, мова йде про навчання, мова йде про енергетику, мова йде про багато, багато, багато інших речей. От. І ми кажемо, от повертаючись до початку вашого, до першого вашого запитання, якщо ми входимо в цивілізований світ, ми маємо розуміти, в цивілізованому світі вся держава, вся країна має поводити себе цивілізовано. От. Те, що стосується постачання зброї, те, що стосується постачання інших речей, вони будуть відбуватися за відповідними планами. Я хочу сказати, на наступному тижні, який буде з понеділка, буде новий Рамштайн. Ми там побачимо дуже багато цікавих речей. Я не хочу зараз заздалегідь про це наголошувати, але ви побачите, що це буде ще один прорив у тих відносинах, які ми на сьогоднішній день маємо з партнерами. От Путін розуміє, що він вже програв. Він не хоче з тим погодитись, він хоче занурювати все це в минулий, в морок. От, він готує зараз виступ двадцять другого або двадцять третього лютого вже навіть не в Кремлі, а в зовсім іншому. Вони там їх тягне там до того, що у них було триста років в минулому, от вони там до тої історії їх тягне, виступ буде в зовсім іншому, скоріш за все, місті. Маємо на увазі, що нам своє робити, нам боронити нашу країну, обов'язково повертатися до кордонів дев'яносто першого року, як сказав Максим. От, і не тільки він, я думаю, що вся наша українська громада так вважає. І робити так, щоб наша країна була в абсолютній безпеці порівняно з тими ситуаціями, які у нас були на попередні роки нашого життя.
Багато ви сьогодні цікавих анонсів зробили, але хочеться повернутися до одного досить неприємного питання. Опублікували супутникові знімки про те, що росіяни відкрили шлюзи Каховського водосховища, активно скидають воду для того, аби створити проблеми Запорізької атомній станції, зокрема, щоб там прудохолоджувач залишився без води. Скажіть, будь ласка, це, да, ось ця фотографія, це чергове брязкання зброї, це вони все ж таки, ну, граються у цю атомну російську рулетку і до якихось неприємностей, м'яко кажучи, це може призвести. Тим більше місія МАГАТЕ там вже знаходиться і навряд чи тепер можна розказувати, що це точно не вони роблять.
Дивіться, те, що стосується росіян, от, ми свідомі того, що терористи захопили енергетичний, дуже небезпечний от, об'єкт. Вони захопили його ще в березні місяці. На превеликий жаль, МАГАТЕ і інші інституції в відповідний спосіб не реагували. На терористів ми маємо розуміння, що світ цивілізований має реагувати миттєво. От. Те, що відбувається на сьогоднішній день з Запорізькою атомною станцією, це доволі небезпечно.